Павло Скоропадський, гетьман України, український державний, політичний і громадський діяч, військовик. Походив із козацько-старшинського роду Скоропадських, учасник російсько-японської та Першої світової війни, гетьман Української держави. Один з лідерів та ідеологів монархічного гетьманського руху, нащадок старого українського дворянського роду, збудував блискучу військову кар'єру. А під час революційних подій в Україні у 1917 році делегати вільного з'їзду козацтва в Чигирині обрали його своїм отаманом. За його правління в Україні відбулася політика українізації, запровадження валюти гривня, відкриття близько сотні українських гімназій, запровадження української мови у шкільну програму. При ньому було відкрито низку українських державних університетів. Йому були чужі соціалістичні ідеї Центральної Ради, Першого українського парламенту. А після більшовицького перевороту він погодився з першими універсалами нової влади про незалежність України. Надзвичайно короткий час перебування Павла Скоропадського на чолі другого гетьманату засвідчив, що Україна отримала історичну постать, яка у надзвичайно тяжких обставинах зуміла вивести корабель української державності із трясовиння хаосу та анархії і спрямувати його у конструктивне русло законності і правопорядку. Без сумніву, здобуткам гетьманату сприяли особисті якості Павла Скоропадського, його велетенська напружена праця, повсякденно спрямована на розвиток і втілення реальних і широких реформ, які мали формувати майбутнє української держави. За 7,5 місяців гетьманату в країні становилася економічна стабільність. Скоропадський відкрив Академію наук, Національний історичний музей, бібліотеку, українські університети в Києві та Кам'янці-Подільському, 150 українських шкіл, для яких було видано кілька мільйонів підручників рідною мовою. На вшанування пам'яті гетьмана Скоропадського було названо вулиці в Києві, Харкові, Рівному, Трускавці, Кам'янці, Звенигородці. На його честь названо 99-й пластовий курінь.
Відповідно до українського законодавства може бути зарахований до борців за незалежність України у ХХ сторіччі. Після здобуття Україною справжньої незалежності і державного суверенітету ми нарешті маємо змогу по-новому подивитися на постать Павла Петровича Скоропадського, останнього українського гетьмана. Він належить до тих дієвих осіб історії, навколо яких завжди точилися нескінченні дискусії, створювалися міфи і легенди. А більш детальніше про видатну постать Петра Скоропадського ви зможете дізнатися з фондів нашої бібліотеки.